З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми закріплюємо вивчений матеріал, будуємо відрізки та складаємо і розв'язуємо задачі. Пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Швиденько свій зошиток та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 22. Один рядочок. Їх значення. 2 помножити на 2 буде 4. 3 помножити на 2 буде 6. 4 помножити на 2 – 8. 5 помножити на 2 – 10. 6 помножити на 2 – 12. 7 помножити на 2 – 14. 8 помножити на 2 – 16. 9 помножити на 2 – 18. Кожне число з першого рядка збільшили вдвічі, тобто у 2 рази. У відрі 4 літри води, а в другому удвічі більше. Як ти думаєш, скільки літрів води в другому відрі? Правильно, потрібно 4 літри помножити на 2. Буде 8 літрів. Будуй відрізок утричі більший, ніж даний. Якщо відрізок довжиною 2 см, то утричі більший, це треба 2 помножити на 3. 2 см помножити на 3 буде 6 см. Скориставшись коротким записом, у зайчика в коморі 5 капустин, а морквин утричі більше. Скільки всього капустин і морквин у зайчика? Що треба зробити? Дивимось коротку умову. Капустин 5 штук, а морквин у 3 рази більше. Що ми маємо зробити, щоб знайти кількість овочів? Правильно, ми маємо знати, скільки є капусти 5, та скільки є моркви. Щоб знайти моркву, яку дію ми маємо виконати? Дію множення, абсолютно згодна. А потім? Потім ми маємо додати капусту до моркви. Дивимось коротку умову. Капустин було 5, отже ми 5 помножили на 3, бо морквин у 3 рази більше, ніж капустин було. Буде 15 штук. 5 додати 15 буде 20 штук. Отже, капустин і морквин у зайчика було 20.
Задача. Склади задачу, яка містить збільшення числа в два рази. Подумай, будь ласка, і склади умову такої задачі. Будь ласка, обчисли периметр прямокутника зі сторонами 6 см і 4 см. Яким чином будемо розв'язувати? П прямокутника дорівнює. Нам потрібно з вами додати суми усіх сторін. Тобто ми додаємо 6, додати 6, 4, додати 4. Буде дорівнювати 20, бо 6 додати 6 – 12, 4 додати 4 – 8. 12 додати 4 буде 20, або 6 додати 4 та 6 додати 4 буде 10 і 10, бо дорівнює 20 см. Це периметр прямокутника. А якщо периметр квадрата зі стороною 7 см, що ми маємо зробити? Так, ми маємо з вами 7 додати 7 додати 7 та додати 7. Або, подумай, що ми можемо зробити? Ми отримаємо з вами 28 сантиметрів. Якщо ми обчислимо периметр трикутника зі стороною 6 см, 8 см, 4 см. Правильно, нам потрібно буде 6 додати 4 та додати 8. 6 додати 4 буде скільки? 10 та плюс 8 – 18, мої розумнички. Ви гарно справляєтесь. Домашнє завдання. Будь ласка, виконай номер 602 та 603. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви прекрасно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!